У Верховній Раді обирають членів Вищої ради юстиції за парламентською квотою. Чи завершилось вже таємне голосування і кого депутати хочуть бачити у Вищій раді юстиції, дізнаємось у Яни Танчак. Вона на прямому зв'язку з будинку на Грушевського. Яно, яку інформацію маєш на цю годину?
Декілька хвилин тому таємне голосування за кандидатів до Вищої ради юстиції закінчилося. Тривало воно годину. Скажу, що сьогодні депутати голосували лише за двох претендентів. Це суддя Ірина Мамонтова від Народного фронту та юрист Олексій Маловацький від блоку Петра Порошенка. Скажу, що за правилами обидві ці кандидатури мають набрати двісті двадцять шість голосів. Якщо не наберуть, то буде переголосування або депутати подадуть нові кандидатури. І пропоную послухати, що нардепи кажуть про своїх претендентів.
Я думаю, що цього тижня, максимум наступного, законопроект нашими колегами буде внесено. Вища рада юстиції має запрацювати. Сьогоднішніх два члена можуть запустити роботу Вищої ради юстиції. В разі позитивного результату при цьому голосуванні ми отримаємо ймовірний кворум для роботи Вищої ради юстиції.
Ці люди, які будуть в Вищій раді юстиції, вони будуть звільняти і номінувати суддів. Це на сьогоднішній день критично важливо. Тому треба, ми хотіли би, щоб від нашої фракції, від нашої фракції це були люди, які мають високопрофесійні якості, але крім цього мають ще ряд життєвих принципів, які пов'язані з моральністю.
Скажу, що тільки на що ви слухали, як Олег Березюк коментував те, що від їхньої фракції та ще Радикальної партії та «Батьківщини» немає кандидатури. Це має бути третя обов'язкова кандидатура. Вони ще не узгоджили, тож скільки ще їм знадобиться часу, невідомо. Скажу, що сьогодні на порядку денному стоять ще й кадрові питання. Мають обирати голову антимонопольного комітету та голову фонду держмайна. Презентуватиме Верховній Раді їх Арсеній Яценюк. І вже через годину парламентарі мають зібрати засідання Ради коаліції. Туди сьогодні запросили прем'єра, міністра фінансів, міністра соцполітики, голову НАК «Нафтогазу» і обговорюватимуть там питання, які стосуються індексації доходів громадян та зниження тарифів житлово-комунальних послуг. Ось така тут поки що інформація, Лєро.
Дякую. Яна Танчак із Верховної Ради розказала про голосування за кандидатів до Вищої ради юстиції, а також про те, що сьогодні у порядку денному мають обрати голову антимонопольного комітету і голову держмайна. Очікують на виступ прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.